Добрий день! Говоримо про огірок. Цікава культура, улюблена культура більшості садівників-городників. Та як з нею обходитися? Останнім часом таке трапляється, що не встигли з'їсти того огірка, а він вже пожовтів, побілів, засох і його немає. Що з тим потрібно робити? По-перше, огірок – це не така культура, навіть як томат, що потрібно закласти спочатку дуже багато гілля, на них суцвіття і плоди, налив плоду і дружно зібрали весь врожай. Це ліана, на якій утворюються і на кожному міжвузлі плоди. І чим довше вона росте, тим більше плодів ви можете зібрати з однієї рослини. Але щоб так трапилось, вам потрібно його дуже добре живити. Азот, магній, кальцій, калій – все потрібно цій рослині, але в певний час в правильному дозуванні. Перегружати не буду. Ми тут з вами говоримо не про фермерські масштаби, а про любительські. Для того, щоб у вас зростав огірочок. Якщо ви його виростили з розсади, після пересадки обов'язково пролийте препаратом Радіфарм. Навіть якщо ви не виростили його з розсади, він у вас зростає вже на постійному місці, підлити даним стимулятором росту коріння не буде зайвим. Це перша обробка і коштує такий препарат близько вісімдесят гривень. Наступна фаза десь до п'яти листків. Якщо огірку нічого не вадить, ви не поспішаєте з обробками. Але все ж таки зробити профілактичну обробку варто. Особливо важливо відвести цьому шкіднику увагу, такому як павутинний кліщ. І актофіт в спеку, особливо якщо у вас теплиця, він спрацює відмінно. Павутинного кліща потрібно буде подавляти приблизно кожні два тижні, адже якщо він покусає вашу рослину, то туди зайдуть грибки і боротьба буде важкою. Радимо Магнікур Energy від пероноспорозу. І підживочку таку просту Nutriflex саме для огірків, щоб ви не думали, не гадали, тут є все. І азот, і фосфор, і калій, і магній. Наступне. Якщо ви хочете, щоб ваш огірок сильно і потужно розвивався і закладав майбутній врожай, ви можете вносити між кожною з підживок в проміжку препарат кальциніт. Далі можете дати брексіл кальцій по листочку. Це запобігатиме деформації плоду, сприятиме кращому зав'язуванню плодів і їхньому гарному смаку. Актофіт знову ж таки від кліща, і так як ми вже починаємо їсти активно огірки, це все біопрепарати. Хейтери, привіт, можна без хімії обходитись. Фітоцид Р – це препарат, який прекрасно справляється саме з пероноспорозом. Біологічний препарат на основі бактерій, продуктів їх життєдіяльності. Мені він допомагає завжди. Класно, головне все робити вчасно.
Не забувайте, що розмір плоду буде залежати від е, калію і його щільність, тому сульфат калію теж потрібно давати. Якщо є необхідність, огірок здоровий, він буяє, можете дати кальциніт. Це не обов'язково. Калій обов'язково. І знову ж таки фітоцид Р. За необхідності даєте актофіт. Якщо такої необхідності немає, не даєте. Хочу ще вам продемонструвати ось цей препарат Флорон. Тут якраз для професіоналів, я просто повідомляю, що він є у ваша грядка. Це препарат стимулятор росту, який не сприяє пишному активному цвітінню і зростанню. Цей препарат, навпаки, робить стрес рослині. І використовуючи його, ви можете зменшити міжвузля там, з двадцяти сантиметрів до семи-восьми, що дасть можливість збирати на тій самій довжині стебла набагато більше плодів і довести таким чином вашу врожайність до рекордних показників. Якщо цей препарат е, ми відкладемо в сторону, тому що говоримо про любительський сегмент, то вартість всіх цих обробок складе близько триста гривень. Я можу помилятися десять-п'ятнадцять гривень туди-сюди, але це недорого і це достатньо для обробки однієї сотки. А з однієї сотки можна зібрати декілька сотень кілограм огірків. Якщо ви всі не в змозі з'їсти, садіть, обробляйте, адже це ж і приносить задоволення і радість. Діліться з друзями, сусідами, тому що разом до перемоги з агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.